Всім привіт! Сьогодні хочу розказати, як вибрати якісне масло в магазинах Німеччини. Отже, є такий сайт Test.de, де провели дослідження за різними показниками. Сьогодні ми з вами перевіримо найбільш відомі марки. Так, дослідження датується 2018 роком. Я вибрала 12 найбільш популярніших марок. Марки Біо я не включала в це дослідження. Приступимо. Перше йде масло фірми Едека. Ціна його євро 29. Комерційний клас вершкове масло німецької якості. Вид виробництва звичайний. Оцінка якості добре. Так, всі масла вагою 250 грам. Так, далі йде твердість масла дуже добре. Це не дуже важливий показник, оскільки він вказує, яке масло м'якше, яке твердіше. Воно на якість не дуже впливає. Це вже хто як любить. Найбільш важливіші показники – це мікробіологічна якість. Тут йде дуже добре. Забруднюючі речовини добре. Упаковка добре, декларація добре. Отже, термін придатності 42 дні. Наступне масло це Aldi. Євро 29. Вершкове масло німецької якості. Вид виробництва звичайний. Оцінка якості добре. 1,9. Твердість 1,9. Мікробіологічна якість 1. Забруднюючі речовини дуже добре. Як бачимо, тут кращий показник забруднюючої речовини. Упаковка так само, декларація тут вже йде задовільний. Тут однакові показники і термін зберігання 42 дні. Так, наступне масло це фірми Frau Ante. Він вже дорожчий, 2,69. Комерційний клас по декларації не вказано. Виробництво звичайний. Оцінка якості 1,9. Так, твердість дуже добре. Мікробіологічна якість дуже добре. Бачимо, що в них всіх однаково. Забруднюючі речовини тут добре йде. Упаковка задовільний, декларація задовільний. І тут він зберігається вже 79 днів.
Наступне це йде масло мережі магазинів Реве, їхня торгова марка Я. Коштує євро 29. Вершкове масло німецької якості, вид виробництва звичайний. Тут вже йде оцінка якості добре. Твердість дуже добре, мікробіологічна якість добре. Тут найгірша мікробіологічна якість поки що. Забруднюючі речовини дуже добре, упаковка добре. Тут все однаково. Термін зберігання 45 днів. Наступне масло це йде органічне альпійське масло. Воно, відповідно, дорожче, 2,69. Вершкове масло німецької якості, контрольована органіка. Оцінка якості має добре, 2,3. Отже, твердість дуже добре, мікробіологічна якість добре. Бачите, воно дорожче, але за показником має так само, як оце попереднє, за євро 29 дешевше масло. Забруднюючі речовини тут також добре, хоч попереднє мало дуже добре. Краще було. Упаковка добре, декларація задовільна. Отже, термін зберігання 50 днів. Те, що я вам говорила, що дорожче масло не означає, що воно краще. Наступне. Це масло Kerrygold. Ціна його 2,29 станом на 2018 рік. Отже, вид виробництва звичайний. Оцінка якості добре, 2,5. Отже, твердість його дуже добра, мікробіологічна якість дуже добра, забруднюючі речовини задовільний. Це перше масло, яке має забруднюючі речовини задовільні, порівняно з іншими маслами. Так, упаковка задовільний, декларація задовільний. Термін зберігання 60 днів. Також масло дорожче, але воно за показниками зовсім не найкраще. Наступне. Масло фірми Нетто. Ціна його євро 29, вершкове масло німецької якості, виробництво звичайне. Оцінка якості добре, 2,5. Твердість дуже добре, мікробіологічна якість дуже добре. Бачите, дешевше масло, а тут показує хороші показники. Забруднюючі речовини добре.
І термін зберігання 42 дні. Так, наступне масло йде вершкове масло в такій синій упаковці. Ціна його 2,69. Тип виробництва звичайний. Оцінка якості загальна тут йде 2,5. Твердість добре, отже, означає, що воно дуже тверде. Мікробіологічна якість дуже добре. Забруднюючі речовини добре. Можете бачити, що в нього такі самі показники, як з попереднім маслом, тільки попереднє воно дешевше, євро 29 коштує. Упаковка задовільний, декларація добре. Інформації про термін зберігання немає. Отже, наступне досить популярне масло Landliebe. Це вважається як сільське масло. Хоча загальна оцінка якості в нього задовільна 2,6. Це найгірший поки що показник по загальній якості. Зараз розберемося більш детально. Так, твердість в нього дуже добра, отже м'яке. Мікробіологічна якість добра. Це не дуже хороший показник, попередніх було дуже добре. Забруднюючі речовини задовільний, упаковка задовільний, декларація задовільний. І термін зберігання його 70 днів. Отже, бачимо, що воно одне з дорожчих, але не найкраще масло. Хоч я його особисто купляла, думала, що воно найбільш якісне. Далі йде масло фірми Lidl Мілбона, ірландське масло. Воно так, комерційний клас не вказаний, вид виробництва звичайний. Тут взагалі загальна оцінка якості 3,5. Це поки що найгірший показник. Так, твердість дуже добре, м'яке, мікробіологічна якість добре. Середня, тобто забруднюючі речовини задовільний, упаковка добре, декларація достатній. Тут поганий показник і термін зберігання 45 днів. Так, наступне масло це фірми мережі Penny. Коштує євро 29, вершкове масло німецької якості, звичайний. Оцінка якості задовільний йде, також дуже погана. Чуттєве судження достатній, поганий показник. Твердість достатній, значить дуже тверде. Мікробіологічна якість задовільний. Забруднюючі речовини добре, упаковка добре, декларація задовільний. Термін зберігання 45 днів.
Kerrygold. Але вже йде солодковершкове масло. Бачимо, та сама фірма, але загальна оцінка якості тут погано 5. Хоч я думала, якщо та сама фірма, значить якість також та сама. Бачите, у нас тут було масло Kerrygold, знайдемо його. От воно було. Оцінка якості була 2,5. Ось. Золотиста упаковка. Хороша якість. А в жовтій упаковці солодковершкове масло вже йде погана якість. Отже, твердість дуже добре, м'яке воно. Мікробіологічна якість погано. Це дуже найгірший показник. Забруднюючі речовини задовільний, упаковка задовільний. Термін зберігання 50 днів. Найкраще масло і найдешевше це в нас ось виробник Едека. 1,8 має загальна оцінка якості. Далі йде Aldi, таке масло. Ну також дешеве, євро 29. Наступне масло було в нас 2,69. Показник був також досить хороший. Я його особисто купляла в Лідлі, і воно мені дуже сподобалось, це масло. Так, ну воно дорожче, також показник хороший. Реве, можна сказати, також у нас більше цікавить мікробіологічна якість. Тут вже добре. Дуже добре у нас йде от Kerrygold. Це масло з дорожчих. Можемо поставити його в лідери. І масло Нетто. Мікробіологічна якість дуже добре. Це дешеве масло Нетто, а в синій упаковці воно дорожче. Я його купляла один раз, ну не зрозуміла. Воно ніби якесь трошки таке кисле. Мені особисто не сподобалося, я вже другий раз не купляла це масло. Так, Ландлібе я купляла один раз. Також другий раз вже не хотіла його купляти, хоч воно м'яке і такий має запах масла. Так, показник в нього задовільний. Твердість дуже добра. Бачите, мікробіологічна якість тут добре. І забруднюючі речовини задовільно. Хоча в більш дешевому маслі ці показники дуже добре, відповідно, і добре. Ну, а ті масла, це навіть не варто на них дивитися. От в жовтій упаковці Kerrygold, Пенні і от ірландське масло Мілбона. Так, думаю, ви для себе виберете фаворити. Дякую за увагу. Бувайте!